Вітаю! Ми у Карпатах. Це одна із сучасних баз відпочинку поблизу Косова на території національного парку Гуцульщина. Звідси виїжджаємо у бік Яремчі, курортної столиці Прикарпаття. Напевно, це найкраще місце в Україні для проведення зимової відпустки. Отже, наша мета – прикарпатські курорти з неформальною столицею в Яремчі. Від стартової точки в Меджибожі поблизу Хмельницького ми взяли курс на південний захід. Поруч з Ярмолинцями побачили цікаву Сутківську церкву, а поблизу Гусятина – вражаючий Сидорівський замок Корабель. Далі на маршруті був колоритний райцентр Чортків, потім Бучач із ратушею та замком, одна зі стародавніх українських столиць Галич та, нарешті, блискучий Івано-Франківськ. В гуцульських краях ми вже відвідали Пнівський замок та Манявський скит, музей писанки в Коломиї та садибу Святого Миколая у Косові. В останній день нашої великої подорожі у гори ми проїдемо через Верховину та Ворохту, побачимо гірськолижний курорт Буковель і фінішуємо в Яремчі. Загалом шістсот кілометрів. Ми готові вирушати і залишається лише прокласти маршрут. На великому екрані навігатора Garmin дуже зручно орієнтуватися на місцевості за допомогою карти Аероскан. Ось тут ми, ось Яремче, натискаємо на старт і все, можна їхати. Ми у самому серці Карпат, на трасі Косів-Ворохта. Ворохтинський перевал – це класичний приклад гірської дороги. Навколо дуже мальовничі пейзажі, гори та річка Чорний Черемош. А також круті серпантини і перевал. Він у нас попереду, а поки що заїдемо у Верховину.
У верховинському присілку Криворівня звертаємо з траси на місток, що навпроти каплички. Мав би бути, як нам говорили, ще й вказівник на музей хата Гражда, але чомусь не було. Гражда – це старовинна гуцульська міні-фортеця. Колись у горах було небезпечно, місцевим мешканцям доводилося захищати свої оселі і від ворогів, і від диких звірів, і просто від негоди. Будинок, господарське приміщення і високий паркан утворювали закрите подвір'я, браму на ніч замикали. Такі будинки фортеці зводили переважно за межами великих поселень. Збереглися одиниці, тільки як музеї. Один із них під Верховиною. Селище Верховина – історичний центр Гуцульщини. Завдяки тривалій відірваності від цивілізації тут збереглися справжня культура і традиції українських горців. Хоч ці землі протягом віків переходили з рук в руки володарів Молдови, Румунії, Угорщини, Польщі та Чехії, фактично гуцули завжди жили автономно. Надто вже важко дістатися їхніх осель з долини. Чимось вони схожі на мешканців Кавказу та Шотландських гір, такі ж горді і самобутні. У цьому ми переконалися у приватному музеї етнографа Романа Кумлика. Добрий день, пане Роман.
Добрий день.
Мене звуть Андрій Тичина.
Дуже приємно. То запрошую подивитися мою експозицію.
Свою експозицію пан Роман збирає вже понад тридцять років. Зараз у Верховинському музеї гуцульського побуту, етнографії та музичних інструментів десятки експонатів. Окрім традиційних карпатських трембіт, цимбалів, сопілок та дримб, є такі рідкісні інструменти, як оця ліра, щось типу великої скрипки, де замість смичка – колесо. Але пан Роман не просто колекціонер, він ще й музикант-віртуоз. Прекрасно володіє усіма інструментами зі своєї колекції та залюбки демонструє відвідувачам свою майстерність.
Та й у гори летіть у гори, у гори, та там води розбивати жидівські комори.
Та й ковалі розіб'ємо та найдемо гроші, та й купимо подарунки і усім хороші.
Пан Роман каже, що найбільший інтерес завжди викликає волинка, начебто традиційний шотландський музичний інструмент, а теж є у Карпатах.
Коли Австрія скасувала кріпосне право і почала наймати гуцулів ліс рубати до Італії, до Швейцарії, дуже багато до Прусії, до Німеччини їздили. Ну і, звичайно, звідти так, така є версія, що звідти привезена воленка, дудка, у нас називається дудка, дуда або коза, бо з кози зроблена. О, ну і фактично ми залишили так, як і ви бачите в Європі, волинкарі, навіть французи, вони всі ж дують наживо. Ну, в Польщі коза, дуди, там вже є компресор, трошки ліпше, бо можна співати і грати. А тут, а ми взагалі так само граємо, як європейські. Єдине, що звукоряд, клавіатура у нас гуцульська, а там клавіатура вже на, на їхню музику для воленок Європи, у Європі. І тому так думається, що так розповідають люди, що звідти привезена воленка. Ну, у нас з кози, шкіра знята через голову. О, тут була ліва нога, тут була голова е, бідної козочки, тут права нога. Ну і тут задні ноги хазяйство. Шерсть волосу всередині, <laughs> коли не можна різати, щоб не пробити, бо інакше викинеш. А потім це все зв'язується і, ну, і ще треба раз на місяць заливати трошки горілки, це є правда, я не брешу, хоча б сто п'ятдесят грам, тому що якщо ви не заливаєте, вологість може роз'їсти всяка гадость і вже будуть дири. О, і тому бо тут шерсть всередині. І все. І коли ти підтримуєш, заливаєш, е, і сам трошечки заливаєш, то тоді вже нормально.
Кривопільський перевал. Навігатор показує дев'ятсот сімдесят метрів над рівнем моря. Але на вказівнику чомусь тисяча тринадцять. Снігу тут багато. Дорога місцями підмита і на проблемних ділянках тривають ремонтні роботи, але проїхати можна.
У Ворохті ми зробимо зупинку на обід. Проблеми з харчуванням у Карпатах нема. Колибу можна знайти чи не у кожному селі. Тим більше у такому значному туристичному центрі, як Ворохта. Наявність кількох гірськолижних витягів забезпечує селищу значний туристичний рух взимку. Про давню історію нагадує дерев'яна церква Різдва Богородиці вісімнадцятого сторіччя. Це пам'ятка гуцульської дерев'яної архітектури. Вміють гуцули будувати з дерева. Своєї будівничої майстерності вони не втратили й досі. Найкрасивіші карпатські будинки обов'язково зі зрубу. Як і ресторан, де ми вирішили скуштувати справжніх гуцульських страв. Він теж схожий на музей. Усі деталі інтер'єру підібрано з великим смаком і щирою любов'ю до гуцульської культури. Дякую. Я замовив банош. Ця традиційна гуцульська страва з кукурудзяної муки прийшла сюди з Угорщини. Банош готують на сметані і обов'язково додають карпатської бринзи. Вона дещо сухувата і дуже солона, майже як пармезан. І, звісно, чашка гарячого карпатського чаю. Ми з'їхали з траси на гірську дорогу. Останні дев'ять кілометрів до Буковеля. У вихідні, особливо у сніжну погоду, тут бувають справжні київські затори. Треба бути обережним. Дорога буває вкрита льодом і дрібні Д Т П стаються дуже часто. Магічне слово «Буковель» знає кожен український лижник. Сюди їдуть з усієї України та з сусідніх країн, утворюючи у сніжні дні багатокілометрові затори. Зранку на в'їзд, а ввечері на виїзд. Ще кілька років тому назва Карпатської гори Буковель мало кому була знайома, а тутешнє село Поляниця ледь животіло. Тепер це справжнє готельне місто. На кожному кроці зводять найкомфортніші котеджі та міні-готелі. Житло скрізь елітне і дороге. Стабільний попит забезпечує найбільший в Україні гірськолижний комплекс.
п'ятдесят кілометрів трас різної складності від синіх до чорних. Постійно працюють чотирнадцять витягів. Сніжний покрив незалежно від погоди забезпечують снігові гармати. Схили регулярно вилизують ратраки. За двісті гривень на день вам гарантують гірськолижний рай із цілою купою додаткових послуг. Щороку можна знайти щось новеньке.
В цьому році ми відкрили медичний центр, в якому відпочиваючі з проблемами опорно-рухової системи, серцево-судинної системи, а також з проблемами травної системи можуть полікуватися. Є в нас бювет з мінеральною водою Буковельська один, Буковельська два. Ця вода є лікувальною. Також було побудовано цілий ряд котеджів на новій житловій зоні номер два. І також ряд ресторанів, колиб, фастфудів і піцерія.
На Буковель їдуть і професіонали, і новачки. Усе необхідне спорядження можна взяти на прокат прямо на місці. Повний комплект коштує від п'ятдесяти п'яти до ста п'ятдесяти гривень на день. Для тих, хто вперше вирішив стати на лижі, працюють професійні інструктори.
Багато відпочиваючих хоче саме індивідуальне брати заняття. Там ціна також коливається від кількості, від кількості занять. До прикладу, одна година буде коштувати для вас сто п'ятдесят гривень, і дві години двісті сімдесят гривень і так далі. Чим більше часу ви будете займатися, тим воно дешевше буде. Набагато легше дітям. Чому? Тому що у них відсутній страх. Для дорослих людей оцей страх, і якби вони думають, що їм чи не вийде, чи ще щось. Ну, я кажу, по наших статистиках ми проводимо, дев'яносто відсотків, дев'яносто відсотків відпочиваючих після першого ж заняття можуть самостійно спускатися. А якщо ви будете займатися, до прикладу, три-чотири дні по дві години в день, то ви з нульового рівня до середнього можете спокійно дійти.
Усе добре на Буковелі, окрім хіба що цін на житло та харчування. Тутешній ресторан «Казачок» здається дорожчий за своїх київських братів. Тому помешкання краще шукати у сусідніх селах. Ми ж поїдемо у Яремче. Там найкращий відпочинок для тих, кого лижі не цікавлять взагалі. Курортні села розтягнулися уздовж майже усієї траси від Яблуниці до Яремчі. Темпи котеджного будівництва вражають і тут. Численні приватні садиби ваблять оголошеннями про наявність вільних місць. Але нас цікавить Яремче – неформальна зимова столиця Карпат. Як і личить столиці, вона дуже жвава, із вельми динамічним ритмом життя. Тільки життя тут вирує не ділове, а веселе і курортне. Особливо там, де чути потужний голос водоспаду на річці Прут. Найвідоміший карпатський водоспад Пробій. Це обов'язкове місце зупинки усіх туристичних автобусів. Туристам пропонують вдягнути гуцульське вбрання та сфотографуватися на тлі стрімкого потоку. Щодня зранку до ночі по обидва боки річки Прут гомоніє сувенірний базар. Найбільшою популярністю користуються сувенірні вироби з натуральної деревини. Та важко пройти і повз барвистий гуцульський одяг, узорчасті килими, вишиті рушники, сушені гриби у банках та безліч іншого товару, особливо цінної категорії хендмейд. Мені найбільше сподобалися отакі гуцульські капці, прості і теплі, із хутром.
Який вам розмір?
сорок третій.
Ось якраз є
Ага. Скільки коштують?
сімдесят гривень.
Чого так дорого?
Бо того, що це натуральна овеча шерсть. Тому вони шкіри.
За п'ятдесят віддасте?
Ні, за п'ятдесят не можу. Давайте за шістдесят.
Ну добре, беру. Торгуватися можна і потрібно.
Яремче – місто для тривалих піших прогулянок. Сама тільки центральна вулиця Свободи тягнеться на кілька кілометрів уздовж міста, а навколо ще й безліч мальовничих гірських стежок. Тож, обравши Яремче як місце відпочинку, варто підшукати житло ближче до центру, щоби скрізь можна було легко дістатися пішки. Ціни у багатозіркових готелях взимку стартують від п'ятисот гривень. Але і за удвічі менші гроші можна легко знайти комфортне помешкання з усіма зручностями чи вигодами, як тут кажуть. Ми обрали новий багатоповерховий готель прямо під мальовничою скелею Слон. Такий от простенький полулюкс із мінімально необхідним набором зручностей коштує триста гривень. Але головне тут балкон із шикарним краєвидом. Звідси видно всю Яремчу. Але зараз не дуже, бо падає сильний сніг. Де провести вечір в Яремчі – не питання. На кожному кроці кафе, ресторани й колиби. Власний заклад має й кожен пристойний готель. А для вибагливих є місце особливе – ресторан «Гуцульщина» з піввіковою історією. Збудований ще за глибоких радянських часів, але й з дотриманням усіх канонів традиційної гуцульської архітектури, без жодного цвяха. Якщо ви в Яремчі, не оминіть цей заклад увагою, він того вартий. Усередині, як у різьбленій скринці, скрізь дерево, щедро оформлене традиційними карпатськими геометричними орнаментами. Духмяна піч обкладена косовськими антикварними кахлями. Гуцульські страви з неї виходять особливо смачні, з димком. Ось вона, короліва карпатської кухні, річкова форель. Ніжне м'ясо і майже немає кісток. Як бачите, готують її дуже просто, банально смажать на пательні. Але є один важливий секрет. Форель має бути абсолютно свіжа, щойно виловлена з річки. Вона взагалі не терпить заморозки. І тоді ви отримаєте справжню гастрономічну насолоду.
Під веселі гуцульські мелодії ми завершили нашу велику автоподорож Тернопіллям та Прикарпаттям. Протягом чотирьох днів ми відвідали кілька старовинних замків, побували у шляхетному Івано-Франківську та провінційній Коломиї, подолали прикарпатські перевали та побачили надсучасний гірськолижний комплекс Буковель. Тепер вже час відпочивати. Завтра ми повертаємося до Києва для того, щоб розпочати підготовку до нової подорожі, адже в Україні ще дуже багато цікавого. Тож до зустрічі на дорогах.